Отже, з нами на зв'язок вийшов директор міжнародного етнічного фестивалю «Лірафест-2022», заслужений працівник культури України Віктор Ковальчук. Вітання, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Вікторе, хочемо поговорити про цьогорічний фестиваль, який ви організовуєте. Розкажіть, будь ласка, деталі, де і коли він відбудеться і чи вже відомо, хто буде брати у ньому участь.
Цьогорічний фестиваль особливий, відбувається в таку пору, про яку ми з вами говоримо, про яку ми думаємо, але тим не менше цей рік, це 80-річчя створення УПА, Рівненщина – це територія, де це сталося, це фестиваль і приурочений до цього, приурочений і до свят наших, які в цей день, і свята Пресвятої Покрови Богородиці, і захисників і захисниць України, і Дня українського козацтва. Тобто цілий такий букет чудових свят, які ми відзначимо саме проведенням цього фестивалю, епічного, етнічного фестивалю лірників, кобзарів з України. Фестиваль відбувається в Рівному, ну і в Луцьку він у нас був, відбувається дев'ятий раз. Але особливість цього фестивалю, що в нашій програмі будуть представлені лише лірники, кобзарі, бандуристи, чоловіча традиція, власне, гри на епічних інструментах, лише з України. А другий етап фестивалю відбудеться через тиждень в місті Познань. Тобто це україно-польський проєкт. І другий етап включати міжнародну складову, де будуть лірники з інших країн, власне, і українські теж в тому числі. На нашому фестивалі будуть представлені лірники, кобзарі, бандуристи, як я вже казав, з Полтавщини, Київщини, Львова. Тобто це Україна, це наші люди, які займаються реконструкцією гри на цих інструментах. Не секрет, що багато лірників, кобзарів на сьогодні в територіальній обороні, в війську, і тому, звичайно, будуть представлені ті, хто не зайнятий, хто може приїхати до міста Рівного.
Це буде не онлайн, а офлайн фестиваль, тобто чи можете розповісти вже деталі про локації?
Так, це буде живий, це буде вживу, це ті, хто приїдуть.
Угу.
Я сподіваюся, що от останні події останніх днів нам не завадять це провести, ми ведемо активну підготовку. А онлайнова складова теж буде, це міжнародні гості з Білорусі, з лірники, з Польщі, з Штатів. Тобто це буде і міжнародна складова тих людей, які не доїдуть до нас, ось, і з відомих нам причин через війну. Тому, звичайно, цей рік такий. І попередні роки ковід вносив свої теж певні корективи в проведенні фестивалю, тим не менше він відбувається кожного року і, сподіваюся, ніщо нам не завадить провести його і цього року. Але, ну, я би не сказав би, що брак виконавців, але особливістю цього фестивалю буде участь в ньому фольклорних гуртів з повстанськими піснями. І це буде теж такою особливістю нашого фестивалю. Буде також цікаво в програмі, якщо це можна говорити, то в програмі нашого фестивалю Лірницька Покрова в етносаду в Центрі народної творчості, великий святковий концерт на Майдані Незалежності біля пам'ятника Шевченка, також святковий концерт в обласній філармонії, і там же в мистецькому цоколі відкриття виставки знайдених робіт Ніла Хасевича, теж приурочений до 80-річчя УПА.
А про фольклорні колективи, чи вже ще відомо, звідки вони будуть і де їх можна буде почути?
В програмі фестивалю, у цих заходах, про які я говорив вище, якраз буде участь лірників, кобзарів і спів повстанських пісень фольклорними гуртами Рівного. Власне, ми не запрошували звідкись, тому що Рівненщина має величезну історію, і я вже казав про створення УПА на Рівненщині, тому нам важливо було почути повстанські пісні саме нашого краю, і записані у фольклорних експедиціях у виконанні цих колективів.
Пане Вікторе, ви згадували про те, що друга частина фестивалю відбудеться у польській Познані. Чи можете розповісти деталі, чи вже щось відомо про те, хто там буде і яка буде програма цього фестивалю?
Фестиваль буде мати лірникування, кобзарювання, як і в Рівному, біля храмів, бо на Покрову, власне, це традиційно, тому щорічно ми це проводимо в себе, а це спроба вперше провести в місті. Там є лірник Яцек Галас, відомий лірник, який неодноразово бував в Рівному, в Луцьку, в інших містах України. Тому це і була така наша спільна ініціатива, враховуючи ту ситуацію військову, в якій ми є, війну, власне, провести двохетапний фестиваль. Тому фестиваль передбачатиме, я сказав, лірникування, кобзарювання біля храмів міста Познань і концерт великий в одному з осередків культури, де будуть польські лірники в основному, але буде і з України лірник Андрій Ляшук з міста Рівного.
Пане Вікторе,
Звичайно, фестиваль також передбачає і інші форми. Це будуть і майстри, зокрема Дмитро Березюк з Луцька, це будуть і інші майстри народних музичних інструментів, це будуть лекторії, це будуть виставки строїв УПА, це буде кухня і це буде багато інших цікавих речей, які, власне, супроводжуватимуть наші концерти, наше свято. Це будуть не лише виступи, а й літературна сцена і виставка історичної, про патріотичної літератури, ну і багато чого іншого, строїв.
Пане Вікторе, дуже цікаво дізнатися, які саме пісні будуть виконувати виконавці, тому що відомо, що кобзарі, які існували там 100 і більше років тому, завжди грали пісні, які асоціювалися з тим життям, яке було на той час, і завжди в нас був один той самий ворог, і зараз у нас він той самий. От ви сказали, що будуть грати пісні Української повстанської армії, які, безумовно, тексти зараз актуальні як ніколи. А чи є в сучасних бандуристів, так, лірників, сучасні тексти, які вже написані безпосередньо про цю війну? Чи почують гості фестивалю такі пісні?
Так, звичайно, час носить якби свої корективи, і не тільки корективи. Мистецтво лірників кобзарів завжди було наближено до тих реалій, в яких вони знаходились. Тому якщо раніше це були канти, світські там чи духовні твори, історичні пісні, релігійні, епічні думи і таке інше, то пізніше це в репертуарі з'явились і повстанські пісні, і пісні про козацтво, і пісні різного характеру, але є, звичайно, і на сьогоднішній день написані твори. Такі будуть у виконанні наших бандуристів, кобзарів і лірників. І я можу лише привести один приклад. Відомий кобзар, лірник Тарас Компаніченко, лідер гурту «Хорея Козацька», який неодноразово бував в Рівному, теж написав гімн ЗСУ. Ось що можна тут говорити. А лірники і кобзарі, які були в Рівному, я назву декілька прізвищ, це і Вадим Шевчук, і хто там, Жованник, і той же Тарас Компаніченко на сьогоднішній день в окопах, в територіальній обороні, хто в військах, боронять нашу країну, разом маючи з собою інструменти, піднімаючи дух нашим військовим, нашим захисникам України.
Пане Вікторе, але я так розумію, що цьогорічний фестиваль не обійдеться без збору коштів на підтримку наших Збройних сил України.
Так, обов'язково. І, зокрема, такий учасник фестивалю, як Святослав Силенко, представлятиме волонтерський центр «Україна Help UA». Вони періодично займаються, ну, постійно, власне, займаються, періодично проводять концерти чи якісь мистецькі акції по збору коштів для 43-ї артилерійської бригади, що і буде зроблено на нашому фестивалі.
Пане Вікторе, ну і зважаючи і на останні події, і взагалі на ситуацію в державі, не можемо не запитати стосовно заходів безпеки, які вони заплановані, чи будуть, наприклад, якщо в разі повітряної тривоги, що буде з учасниками і гостями цього фестивалю?
Звичайно, відпрацьована схема, яка є при проведенні масових заходів в місті, області, в державі. Повідомлення, всі будуть повідомлені про те сховище, яке на даному майданчику актуальне, і в разі такої ситуації, звичайно, перейдуть всі в сховище, можливо, навіть там слухатимуть кобзаря, лірника чи бандуриста.
І заходи розпочнуться безпосередньо на Покрову та саме 14 жовтня, де й коли, ще нагадайте.
Ну, цьогорічний фестиваль, він одноденний, враховуючи, знову ж таки, ситуацію і брак коштів, тому що все робиться на волонтерських. Ми всі волонтери і всі люди дуже повинен сказати добре слово за всіх, хто долучився до підготовки і організації цього фестивалю. Це все на волонтерських засадах робиться, жодної копійки ми з бюджету не маємо і не претендуємо. Тому, звичайно, один день ми зможемо провести цей фестиваль, враховуючи і безпекову ситуацію, бо зазвичай він 3 дні відбувався. Так от я скажу, розпочнеться о 10-11 годині біля храмів міста, лірникуванням, безпосередньо кобзарюванням на вулицях біля храмів міста. Далі о 13 годині це Лірницька покрова в етносаду в обласному центрі народної творчості. У нас є такий майданчик, знаний вже в місті. О 15 годині на Майдані Незалежності в центрі міста великий святковий концерт до усіх свят, які я перераховував, і до Дня захисника, і Дня українського козацтва, свята Покрови і 80-річчя створення УПА. А о 17 годині в залі камерної органної музики Рівненської обласної філармонії святковий концерт за участю учасників фестивалю також. І там же о 18 годині відкриття авторської виставки нашого відомого мистецтвознавця, історика, краєзнавця Миколи Бендюка, Ніл Хасевич, головний художник УПА, де будуть презентовані знайдені ним нещодавно гравюри Ніла Хасевича. Ну і також там звучатиме музика і повстанські пісні, що абсолютно доречно, і лірницькі, кобзарські чи твори на бандурі учасників фестивалю.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за цю інформацію, за організацію дійсно святкових заходів, адже попри війну дійсно хочеться і почути і лірників, і кобзарів, і така можливість буде цьогоріч у Рівному. Тож всіх запрошуємо на фестиваль «Лірафест-2022». Отже, директор міжнародного етнічного фестивалю «Лірафест-22», заслужений працівник культури України Віктор Ковальчук був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось, все буде Україна.
Шануй традиції, твори майбутнє. Приходьте на заходи фестивалю.
Дякуємо за запрошення, на все добре.